Що за... Оу, а чому вас так багато? Відчуваю, тут треба починати рубрику. Пояснюю за Factorio. З вас не вподобайка та відписка, а ми починаємо. Після відкриття технології зберігання рідини в своєму інвентарі можна побачити чотирнадцять дій. Вони діляться на дві групи – вилити з бочки та наповнити її. Як би нам не хотілося, ручками ми цього зробити не можемо. Це чисто для складських автоматів. Про резервуари та помпи ми говорити не будемо. Нас цікавлять тільки ці красотки. Дами, що ви робите сьогодні ввечері? Може, проведемо час разом? Так, що ж, напевно, я не такий красивий, як хотілося би. Але моє розбите серце не стане перепоною для того, щоб я вам про них розповів. Як ми знаємо, для транспортування рідин використовуються труби або вагон-цистерни. Ці способи дуже ефективні, але в деяких випадках транспортування можуть зробити тільки дрони. Якщо багато води або заважають вбудована база, в такому випадку треба переливати все в бочки, транспортувати та потім виливати. Без труб тут не обійтися. Зараз на своєму екрані ви бачите одну зі схем, як це все працює. При виборі одного з цих суперкласних, красивих, охайних дій в складському автоматі з'являється вхід або вихід для труби. Його напрям можна змінювати кнопкою R. Туди ми підключаємо трубу. Також треба пусті бочки. При розвантаженні вони повертаються. Як варіант, можна їх зациклити. Транспортування бочок по конвеєру теж погана ідея. Тільки якщо ваша ненависть до труб така ж сама, як у мене до резервуарів. Великі, гладкі, порожні всередині. Тьфу. В такому випадку так, використовуйте конвеєр. Що? Я все сказав. Ти теж не краще, йди геть звідси. А що якщо транспортувати рідини в бочках потягом? Ммм, ідея жахлива. Я б міг би на тебе накричати за те, що ти мене не слухаєш. Але тут я згадав, що не говорив очевидного. У вагон з бочками влазить двадцять тисяч одиниць рідини. А цей вагон перевозить двадцять п'ять. Він краще, хоча там є цистерна. Якщо взяти базу на односторонній колії, там через фабрику всього в мене проведені труби. Набагато простіше було б транспортувати рідини бочками. У всіх інших випадках використовуйте вагони та труби. У мене з'явились справи он в тій стороні. Тому цей всіх обняв, припідняв, ще почуємось.